Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Органайзер у вигляді старовинних книжечок для олівців, ручок, пензликів. Це мій довгобуд. Заготовочки вже давно придбала у майстра Василь Ліщинський. Він робить заготовочки на замовлення. Ось так вони виглядали. Я спочатку морилочкою водною проморила серединку, а зверху пройшлася ґрунтовкою глибокого проникнення і пошкурила. Постояли вони, і я вирішила переробити. Взяла спиртову морилку, морений дуб, і пройшлася всередині. А зверху, звісно, погрунтувала двома шарами білої акрилової фарби, тому що я буду робити тут вживлення. Тепер змішую фарбу коричневу з такою чорною, щоб приглушити її трішки, і роблю корінці своїм таким книжечкам. Проходжуся по цих місцях, де я хочу бачити ось цей коричневий колір понизу і так далі. Тут він якийсь такий дуже яскравий, хоча він в мене вже дуже приглушений, такий цікавий колір вийшов, коли змішала фарбу чорну з такою коричневою. Сушу це все, звісно, і проходжуся по всіх цих заготовочках. Є в мене ось такі роздруковки. Довго я шукала, що я хочу бачити на цих книжечках. Нарешті в Пінтересті я знайшла картинки, які мене влаштовують, роздрукувала їх на фотопапері на струйному принтері. І вирізаю картинки, які мені підходять до цих моїх заготовочок. Приміряю.
Я буду ці картинки вживляти. Вживляти я їх буду на акриловий лак. Це в мене глянцевий акриловий лак Аура. Проходжуся по картинці і по заготовочці. Прикладаю мордочкою вниз і через файлик приглажую картинку, виганяю залишки лаку, який нам тут не потрібен, витираю це ганчірочкою. І так я роблю з усіма картинками, з усіма цими книжечками. Тобто вживляю з двох сторін. Перша сторона підсихає, тоді вживляю другу сторону і залишаю, звісно, це все дуже добре, це має в мене висохнути. Після повної просушки будемо знімати залишки паперу, який <laughs> папір цей будемо знімати, який мені не потрібний. Ось так виглядають мої ці заготовочки. І змочуємо руку і починаємо скачувати залишки паперу. Скачуємо без фанатизму. І так проходимося повністю по всіх цих заготовочках, поки нас не влаштує результат. І зразу ж, звісно, лакуємо це все. Лакуємо, сушимо, щоб ми могли далі знову працювати над своїми заготовочками.
Ось так вони виглядають, мої заготовки. Далі, після просушки, лакування, знов просушки, я хочу робити сторіночки. Сторіночки будемо робити шпаклівкою. Це у мене акрилова універсальна шпаклівка. Шпательочком я наношу ось сюди такий шар, десь 2 мм у мене, не більше. Може, 2 десь з половиною міліметра. Тут не треба робити товстий шар, він повинен бути такий і не зовсім тонкий, щоб не просвічувала, але і не дуже такий масивний. І ось такою пластиковою вилочкою я роблю сторіночки, імітацію, так би мовити, цих сторіночок. І так само я проходжуся по всіх своїх заготовочках. Розрівнюю цю шпаклівочку і за допомогою цієї вилочки роблю сторіночки. Знову, звісно, це все дуже добре просушую. Шпаклівка в нас повинна дуже добре висохнути, щоб ці сторіночки ми могли їх далі з ними працювати, фарбувати і так далі, щоб ця шпаклівка в нас не поплила. Далі, після просушечки, я це підмальовую. Звісно, лакуємо, як завжди, кожен етап ми лакуємо, просушуємо. Тепер я трішечки підмальовую там, де в мене з'їхала ця картиночка. Ось тут ця лампа, така імітація чорненькою. Проходжуся по цих краєчках, де там не дійшла ця картинка. Тобто тут вже дивлюся, де мені що потрібно виправити. Проходжуся по цих всіх картинках, передивляюся їх. Вибілюю методом сухого пензля за допомогою білої акрилової фарби вибілюю ці сторіночки, щоб у нас було їх дуже добре видно, щоб вони виділялися і ми їх бачили. Знову це все, звісно, просушуємо.
Далі треба мені прикрасити корінці цих умовних книжечок. Я підбираю такі відливки, акрилові відливочки, які в мене є. Це акриловий герметик, відливки з акрилового герметика. Як робити такі відливочки, в мене є окреме відео, запрошую до перегляду. І тепер я підбираю, що мені сюди підходить. От, вибрала я ось такі відливки. І тепер я буду їх підклеювати на клей дракон. Підклею самі ці відливочки і ось тут ще такі смужки зверху і знизу на цих корінцях. Все це за допомогою клея дракон. Можна титан брати, тобто такий клей, не ПВА. Я ще хочу підібрати ось такі вензеля невеличкі, щоб закінчити, так би мовити, красиво ось ці смужечки. Підібрала я такі вензельочки, і тепер їх треба пофарбувати чорною акриловою фарбою. Я придбала новенький колор ось такий. Тут написано, що його можна змішувати і з лаком, і з фарбою, тобто з тим, чим потрібно. Він дуже густий. Змішую я його з акриловим лаком і фарбую ці вензельочки. Стараюся гарно так, щоб ця фарба в мене пройшлася у всі закутки. І ставлю на просушку. Поки підсихають мої вензельочки, я фарбую ось ці відливки, які ми підклеїли на на корінці цих заготовочок, цих книжечок. Акуратно, тоненьким пензликом, цією фарбою, яку я зробила, я роблю цю підмальовку. Зафарбовую ці відливки на кожній, звісно, книжечці. І після фарбування і підсушки ось так це виглядає. Дуже цікавий ефект. Лакую я знову це все. Ще в мене підсихають мої вензельочки, поки що я полакую, знову це все висушу і тепер підклею ці вензельочки. Ось так я їх хочу бачити тут, тобто роблю таку старовинну книжечку. Ось так тепер це виглядає після того, як я це все підклеїла, висушила і знову полакувала. Далі я беру сухий пензлик і чорну фарбу, і тепер хочу тут виділити ще ось ці всі куточки, ось ці кінчики цієї заготовки повністю проходжуся по цих всіх куточках, кінчиках і навіть проходжуся ось тут по низу. Тобто тут де-не-де ще видно ось цю деревину, і я хочу її виділити, щоб була виділений цей форзацик. І проходжуся повністю по цих кутках, по краєчках, тобто пристарюю трішечки свою заготовку. І так само я роблю на кожній з цих книжечок. Проходжуся також по цих імпровізованих сторіночках.
І ось так тепер виглядають мої заготовочки. Далі я хочу ще по цих вензельочках і по цих заготовках пройтися металіком, античною бронзою, сухим пензликом, античною бронзою прохожуся по цих всіх вензельочках, по всіх рельєфах, по краєчках цих заготовок і навіть зверху трішечки прохожуся по цих корінчиках і по кутиках. Тобто, де я хочу бачити цю бронзу, де пристарити, я прохожуся. І ось так тепер виглядають мої заготовочки, такі старовинні книжечки, такі вінтажні вони, дуже цікаві. На цьому моя робота завершена. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ. Разом до перемоги. Слава Україні!